Жив собі на подвір'ї гарний півник на ім'я Грицько. Він був справжнім господарем. Щоранку голосно співав, будив усіх мешканців двору та слідкував за порядком. У нього була велика родина: квочка Калина та її маленькі жовтенькі курчата Крутько, Вертько та Манюня. Одного разу курочка Калинка вийшла на город пошукати смачних зерняток, а курчата залишилися біля тата півника. Грицько суворо наказав їм не відходити далеко, але непосидючі малюки не послухалися. Вони побачили метелика і побігли за ним аж до високої трави. Аж раптом із кущів визирнула хитра лисичка. Вона зраділа, що знайшла собі маленьких курчат на обід, і вже хотіла схопити їх. Та півник Грицько був дуже пильний. Він одразу помітив небезпеку і злетів на пліт. Гучно закукарікав, покликавши Калину. Курочка швидко зібрала всіх курчат під свої крила, а півник, розпушивши пір'я, хоробро кинувся на лисичку. Він дзьобав її і розмахував крильями так, що лисичка не витримала і втекла назад до лісу. Курчата дуже злякалися, але зрозуміли, що треба слухатися батьків. Відтоді вони більше не тікали з подвір'я, а завжди трималися поруч із родиною. А півник Грицько залишився найкращим татом, і вся родина ще більше любила і поважала його. Він не тільки був господарем на подвір'ї, а справжнім захисником своєї родини.